Привіт всім! З вами ФасолькаСад. І сьогодні я хочу поговорити з вами про таку небезпечну для помідорів хворобу, як фітофтороз. Всі городники, дачники, абсолютно всі, я впевнена, стикалися з цією хворобою. Це є хвороба номер один для помідорів, вважається. З нею дуже важко боротися, якщо вона вже розвинулася досить до певних таких меж, до певної стадії такої, що вже процес незворотній, то практично побороти її неможливо. Тому я вирішила зняти це відео, щоб поговорити з вами про методи профілактики, як можна не допустити цю хворобу, як можна її попередити і як можна її побороти на стадії початковій або такій, що ще можна її побороти. І зараз ми поговоримо з вами про те, яка це стадія. Ця хвороба, як правило, розвивається у другій половині літа, коли вже ночі стають холодніші. І ось тоді ось ця фітофтора або бура гниль, вона починає проявляти себе у всій красі, особливо коли літо дощове, коли вологість висока. І ця хвороба щорічно забирає до 70% врожаю томатів взагалі по статистиці. Збудником цієї хвороби є найпростіший мікроскопічний гриб з неймовірною здатністю до розмноження. Недарма його дуже часто називають інфекційним пожирачем рослин. Ця хвороба поширюється зазвичай дуже швидко, ось ніби був урожай і вже нема. І тому не можна покладатися на випадок, а потрібно приймати міри дуже швидко, якщо ви побачили перші признаки фітофтори на своїх рослинках. А при сприятливих умовах спори фітофтори розмножуються дуже швидко, але при температурі нижче 10 градусів і вище 28-30 градусів тепла ця хвороба практично не розвивається. Зараз поговоримо трішки про причини появи фітофтори і заходи профілактики. Причиною появи фітофтори в першу чергу може бути близьке сусідство помідорів з картоплею. Обидві ці рослинки належать до сімейства пасльонових, і якщо фітофтора заявила про себе на картопляному полі, то будьте певні, що через пару тижнів вона окупує і томати. Також не слід садити томати поблизу баклажанів і фізалісу. Ще однією із причин фітофтори це є загущеність посадок, а звідси і погане провітрювання рослин. Якщо рослини погано провітрюються, вони не висихають, і ось знову ж таки вологість є причиною появи фітофтори на рослині, на листях і на стеблах.
Ще одною причиною появи фітофтори є різкі перепади нічних і денних температур. У липні, в серпні вдень ще жарко, а вночі вже холодно. Ось і через це саме в цей період фітофтора проявляється дуже активно і агресивно. Особливо небезпечне захворювання є в дощову і прохолодну погоду. В посушливі роки хвороба прогресує набагато повільніше. З власного досвіду можу сказати, що були роки, коли фітофтору ми вже визначили занадто пізно. Їхали на дачу, побачили, що помідори вже досить сильно уражені. Застосовували ми досить сильні препарати системної дії і нічого не допомогло, тому що погода була досить дощова, ночі були холодні і результату це не дало практично ніякого. А були роки, коли навіть якийсь такий препарат досить несильний, досить такий, можна сказати, навіть і біопрепарат прекрасно справлявся із першими проявами фітофторозу, але це при умові, що погода сприятлива, тобто сонячно, сухо, і фітофтора тільки почалася. Тоді можна боротися досить ефективно з цією хворобою. Так як розвитку фітофтори сприяє підвищення вологість, то поливати томати можна тільки під корінь. Не рекомендується поливати томати із шланга зверху на кущ. Не потрібно розводити гнилі і сирості в тому місці, де ростуть у вас томати. Також треба обов'язково своєчасно проводити захисні заходи профілактичні проти фітофторозу, не тільки тоді, коли хвороба вже підступила, бо тоді дуже часто може бути вже пізно. Також не всі, можливо, знають, що одним із джерелом інфекції фітофторозу є незав'язані квітки. Їх треба видаляти. І також потрібно обов'язково видаляти все нижнє листя під дозріваючими плодами. Помічено також, що високорослі томати хворіють фітофторозом значно менше, ніж низькорослі. А все тому, що з агротехніки у них покладено видаляти нижнє листя. Від листя нижнього дуже часто появляється фітофтора, тому що вони найближче до землі, до збудника хвороби, який залишається у землі, земля волога, і так він попадає на листя і попадає на кущ. Також не так схильні до хвороб кущі, які висаджені в парниках, в теплицях. Чому так? Тому що там немає таких різких добових коливань температур. І також там легше контролювати вологість, ніж у відкритому ґрунті. Спори фітофторозу, і інших фітопатогенних грибів можуть зберігатися в ґрунті і на рослинних рештках десятиліттями, чекаючи сприятливих умов. Тому восени після збирання врожаю томатне та картопляне бадилля треба зібрати і спалити. В компостну яму їх викидати не можна, а також грядку треба глибоко перекопати.
По можливості добре би було дотриматися сівозміни. Не варто вирощувати помідори з року в рік на одній й тій самій ділянці. Найнадійніший спосіб уникнути фітофтори – це посадити нові ультраскоростиглі сорти та гібриди, які дають урожай вже в серпні. Тобто оцих сортів та гібридів від сходів до плодоношення проходить 85-90 днів, і ви встигнете зібрати урожай іще до появи фітофтори на інших плодах. Також існують сорти томатів, які є відносно стійкі до фітофторозу. У мене особисто є один улюблений сорт Сагатан, високорослий. Він дуже стійкий до фітофторозу. Був у мене навіть період, коли інші помідори стояли уражені фітофторою, чорні, а оці кущі плодоносили прекрасно, і фітофтороз їх не зачепив, хоча вони були в безпосередній близькості біля хворих кущів. Навіть якщо на томатах немає ознак фітофтору, то обов'язково потрібно робити профілактичне оприскування. І перше з них потрібно зробити через 14 днів після висадки розсади томатів на постійне місце. Я, як правило, використовую для цього квадріс. Чому квадріс? Тому що він має іще стимулятор росту в собі. І мені це досить підходить, тому що потрібно, щоб розсада пішла в ріст зразу. Але це не є обов'язковим для всіх, що мусить бути квадріс. Можуть бути зовсім інші препарати, може бути Ридоміл, може бути Магнікор, може бути Інфініто. Це кому що до вподоби. Також після першої обробки хімічної через 14 днів ми, як правило, обробляємо помідори другий раз, також хімпрепаратом, у мене це є Ридоміл. Ось ці дві обробки є, я вважаю, обов'язковими для того, щоб уникнути надалі такого небезпечного захворювання, як фітофтороз. Хоча воно не гарантує того, що помідори ваші не захворіють, але захист помідорам таких дві обробки дадуть обов'язково, ви будете впевнені, що урожай ви зберете, в залежності від того, які будуть погодні умови. Якщо буде, звичайно, дощове літо і дуже висока вологість, урожай у вас буде менший. Якщо погодні умови будуть сприятливі, то урожай у вас буде прекрасний, я в цьому впевнена. Зараз розповім трішки про фунгіциди, які використовуються для оприскування проти фітофторозу. Зазвичай цими фунгіцидами обробляються посіви 3 або 4 рази за сезон, але під час дощового літа кількість обробок може сягнути і 10. Фунгіциди, в свою чергу, розділяються на дві великі категорії – контактної і системної дії. Так звані контактники вважаються захисними. Їх перевагою є нижча, аніж у системників ціна, але вони мають суттєвий недолік. Усі контактні фунгіциди змиваються з рослин опадами. Простіше кажучи, ними потрібно бризкати помідори після кожного дощу.
Із захисних можна придбати Гард, Чемпіон, Спартак, Акробат, Пенкоцеп. І також потрібно знати, що чимало контактних фунгіцидів зроблені на основі міді. І тому їх не можна змішувати з іншими пестицидами і мікродобривами. У кращому випадку ви не досягнете очікуваного оздоровчого ефекту, а у гіршому в результаті ефекту фітотоксичності можуть постраждати або навіть і загинути ваші помідори. Тому краще запитувати у продавців, на основі чого зроблений фунгіцид, який ви купуєте. Системні фунгіциди вважаються такими, що мають профілактичну лікувальну дію і заслужену славу і популярність мають, звичайно, Ридоміл Голд, Квадріс, Магнікур. Також можна застосовувати Фітофторін, Ревус, Антракоп, Юнкер, Танос. І якщо ви обробляєте помідори декілька разів, то фунгіцид обов'язково потрібно змінювати. Обов'язково потрібно змінювати діючу речовину. Системні фунгіциди, вони дещо дорожчі, але вони не змиваються дощами і захищають рослини від фітофторозу на протязі 10-15 днів. І обов'язково слід дивитися на термін очікування. Якщо, наприклад, термін очікування у препарата 14 днів, це означає, що 14 днів ці помідори їсти не можна. Плоди потрібно вичекати. Тому ми стараємося провести ось ці три обробки, а часто вистачає і двох обробок, до того часу, коли наші помідори починають червоніти. Тому що споживати в їжу вже оброблені хімпрепаратом помідори, звичайно, нікому не хочеться і не рекомендується. Тому, якщо ви обробите хоча б два рази хімпрепаратом свої помідорки іще до початку плодоношення, або на стадії, коли вони ще зовсім зелені, це захистить ваші помідори від такої небезпечної хвороби, як фітофтороз, і також ви будете мати змогу вже потім насолоджуватися помідорами, які не містять хімічних препаратів і домішок, тому що в магазині чи на базарі ви самі прекрасно розумієте, що можна потрапити на помідори, на плоди, яких термін очікування оцей не витриманий, вони оброблені, зразу привезені на базар, що є досить небезпечно для нашого здоров'я. Зараз трішки розкажу, коли треба проводити цю хімобробку. Цю хімобробку, вірніше хімічну профілактику, я її називаю, що це хімічна профілактика, її найкраще проводити ввечері і в безвітряну погоду. Якщо літо сире і досить вологе, то томати слід обробити 4-5 разів за сезон з інтервалом 7-10 днів, міняючи контактні фунгіциди системними, тобто кожного разу Різними препаратами слід обробляти, якщо вологість висока. Необхідно обов'язково дотримуватись вказівок і рекомендацій на упаковці кожного препарату. А ще краще, якщо це можливо, замість хімічних препаратів використати для профілактики фітофторозу домашні засоби. Це може бути настій часнику, може бути оприскування рослин розчином перманганату калію 1,5 грама на 10 літрів води з додаванням йоду. Також є інший профілактичний засіб, це є 10% розчин кухонної солі, яка теж перешкоджає розвитку збудників хвороб. Ще один метод боротьби, вірніше профілактики фітофторозу, це не боротьба, тому що цим методом ви фітофтороз не подолаєте, а от для профілактики можна оприскувати помідори, кущі помідорів перебродженим молоком, кислим молоком або кефіром. Вони також є відмінними профілактичними засобами, тому що гриби фітофторозу гинуть у двобої з молочною кислотою і мікрофлорою, що міститься у цих продуктах. Для цього у літрову банку наливають 100 г молока, доливають водою і капають пару капельок йоду. Такий розчин не тільки знищує мікроби, але й прискорює дозрівання плодів. Тому, якщо вам потрібно прискорити дозрівання плодів, можете скористатися цим методом. Можна щотижня оприскувати томати злегка забіленим молоком або розведеним кефіром 1 літр на відро води. Також потрібно своєчасно видаляти бур'яни, після кожного дощу рихлити ґрунт, полив проводити не лиючи на кущ, а під корінь і бажано тільки теплою водою. Але хочу зауважити, що методи народні, ось такі не хімічні, вони, звичайно, більш сприятливі для нашого здоров'я, але ними потрібно оприскувати дуже часто. Раз на 5-10 днів обов'язково, тоді як хімпрепаратами можна обробити 2-3 рази за сезон при сприятливій погоді, якщо літо не дощове, і цього цілком достатньо. І при витримці терміну очікування можна розраховувати на те, що ви також споживаєте екологічно чистий і нешкідливий для здоров'я продукт. Також іще хотіла сказати, що хімпрепарати треба старатися купувати якісні і не підробки, тому що в наш час дуже багато підробок хімпрепаратів, тому купуйте тільки у перевірених продавців. Я можу сказати, зокрема, про Ридоміл. Ридоміл, який не підроблений, він має більш зернисту структуру, не такий дуже тоненький, дрібненький порошочок, воно має трішечки, якщо пакетик взяти в руки, між пальцями так його провести, то ви повинні відчути зернисту структуру. І також має такий злегка горіховий запах. Тоді можна бути впевненим, що цей препарат не підроблений. Тому що купити підроблений препарат, який не буде мати дії на ваші помідори, можна втратити урожай. Тому я вам рекомендую купляти препарати хімічні тільки у перевірених продавців, щоб не втратити свій урожай. Також хочу розповісти ще про біопрепарати, які зараз дуже сильно здобувають популярність. Вони є нешкідливі і вони досить ефективні у боротьбі з різними хворобами, шкідниками, але їх також треба використовувати дуже часто, досить часто, в ідеалі раз на 5 днів, можна 7-10 днів інтервал зробити, але не більше. І одним із представників біопрепарату є фітоспорин. Ви прекрасно його, напевне, про нього всі чули, знаєте. Хоча відгуки про використання фітоспорину від фітофтори на помідорах, вони є досить протилежні. Можливо, це через те, що зараз є дуже багато підробок, і думаю, може це і через те. Але ті, хто використовують фітоспорин, завжди відгукуються про нього в основному добре. Це є дуже чудовий засіб профілактики. Лікувати, звичайно, помідори на стадії досить серйозного ураження ви ним не будете. Але для профілактики можна використовувати. Цим розчином можна проливати ґрунт. Ми також його використовуємо для того, щоб проливати ґрунт після того, як вже збираємо помідори. Можна протирати внутрішню поверхню теплиці, її каркас. Можна оприскувати помідори до початку цвітіння. Але вже після цвітіння і вже коли є прояви хвороби, цим фітоспорином із хворобою впоратися важко. Тому фітоспорин я можу рекомендувати тільки як для профілактики фітофторозу, а не для його лікування. Це є моя особиста думка із моєї практики. Можливо, хтось має інший досвід використання фітоспорину при боротьбі з фітофторозом. Буду вдячна, якщо поділитеся в коментарях своїм досвідом. Сподіваюся, що інформація була цікавою і корисною для вас, і мої поради допоможуть вам отримати чудовий, здоровий урожай помідорів і не тільки, тому що ось ці рекомендації боротьби з фітофторозом можна застосувати і до картоплі, і до баклажанів, і до інших рослин. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!